Добрий день, хлопчики та дівчатка! Ми продовжуємо наше знайомство зі звуками. І сьогодні ми ще з вами навчимось робити звуковий аналіз слова. Давайте пригадувати, так, ми з'ясували на минулому занятті, що звуки в нас поділяються на голосні та приголосні. Голосні – то ті звуки, які ми можемо проспівати. І коли ми їх вимовляємо, то у нас вони не зустрічають ніяких перешкод на своєму шляху. О, А, У, И, І, Е. Так, ви бачите, що рот завжди відкритий і значок для позначення голосного звуку виглядає отак от, кружечок. Схоже на відкритий ротик. О, А, У, И. Бачите? То значок буде отакий, кружечок. Такий значок буде позначати голосні звуки в слові. А приголосні, як вони у нас звучать, приголосні, пригадуємо, ми з вами з'ясували, що приголосні проспівати неможливо, бо вони зустрічають на своєму шляху різні препони. То язик, то зуби, то губи. Так ми їх можемо або просвистіти там с, або прошипіти ш, або профиркати там ф, ф, ф. Але у нас завжди має, у нас завжди губи таку рисочку, так майже, ну трошки більше, менше. То і позначається у звуковому аналізі слова приголосний звук рисочкою, схожою на той ротик, який у нас виходить, коли ми вимовляємо приголосні звуки. К, П. Така рисочка виходить. Але бувають такі ще в нас буква є така, м'який знак, або такі деякі чарівні голосні букви, які пом'якшують у слові приголосний. І тоді він звучить не твердо, наприклад, ось слон, так, усі приголосні звучать твердо, а м'яко, як кінь. Бо ми ж кажемо не кін, а кінь.
Або лінь, то тут буде дві м'яких приголосних, так? І л, і ні, лінь. Бо є чарівна і, яка пом'якшує, через звук і такий, так і буква І, є м'який знак. То в нас там в тому слові буде два м'яких приголосних. І м'який приголосний у звуковому аналізі слова буде позначатися двома рисочками. А тепер давайте навчимося робити звуковий аналіз слова. Подивіться на малюночок, хто в нас там зображений. Тигр, так? Тигр. Давайте послухаємо уважно, як, як звучить тигр. Який перший звук ми з вами чуємо? Т. Т. То голосний чи приголосний? Можемо його проспівати? Ні, не можемо. Так, то приголосний звук. І пригадуємо, як він позначається рисочкою, так, тому що він твердий. Не тігр, а тигр. Т, тигр. Далі в нас іде який звук? Тигр, тигр. Ми можемо проспівати, звук И іде, так? То голосний звук. Наступний звук, який ми чуємо? Тиг, гр, гр. Голосний чи приголосний? Можемо проспівати? Ні, не можемо. Звук Г. Рисочку робимо, ставимо. І тигр, р. Р то теж приголосний, тому схема слова, звукова схема слова тигр буде виглядати таким чином. Дивимось на наступний малюночок. Хто в нас тут зображений? Риба зображена, так? Давайте слухати, як звучить риба, з якого звуку починається риба, р, так, р. То приголосний чи голосний? Проспівати ми його не можемо. І як він звучить, твердо чи м'яко? Не, рі, не риба ж, а риба, то твердий приголосний, так? Тому ставимо такий значок. Наступний звук, який ми чуємо, ри, и, так? І ми можемо проспівати, тому ставимо кружечок, бо то голосний. Риба, б, б. Приголосний чи голосний? Приголосний. І приголосний твердий, так? Тому що ми ж не кажемо рибя, рибя. Риба, тому б твердий, приголосний твердий.
І останній звук, який ми чуємо, риба. А, так, ми його можемо проспівати, він голосний. Тому звукова схема слова риба виглядає ось таким чином. Дивимось на наступний малюночок. Кого ми там бачимо? Свиня. Так, свиня. Слухаємо, з якого звуку починається с. Свиня. Приголосний, так, і приголосний твердий. Ставимо одну рисочку. Далі слухаємо свиня, св, св, в. Звук В чуємо. То який? То теж приголосний, теж твердий. Тому одна рисочка. Свиня. Який ми наступний чуємо звук? И. Так, звук И. Ми його можемо проспівати, він голосний. Наступний звук який в нас? Свиня. Н, ня. Звук Н, Н ми чуємо, так? То він м'який, тому ми ставимо дві рисочки, тому що то позначення для м'якого приголосного. І останній звук, який ми з вами чуємо у слові свиня, свиня. Останній ми можемо проспівати, так? Він голосний. Тому звукова схема слова свиня виглядає ось таким чином. Ось ми з вами і з'ясували, як робити звуковий аналіз слова. Дякую.